Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії ALED серія X на цоколь D4S з температурою світла 6000 Кельвін. Артикул даного комплекту XD4 SD06. Постачається комплект ламп в фірмовій упаковці. Всередині знаходиться інструкція і дві світлодіодні лампи. Лампи повністю металеві, включно з цоколем. На кожній лампі використовується по 30 світлодіодів. Потужність заявлена комплекту даних ламп 45 Вт. Також на кожній лампі використовуються дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Під'єднується через стандартний роз'єм, під'єднується на живлення 12 вольт. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення до лампи. Ось так яскраво відсвічує лампа. Колір світла, як ми бачимо, білий. Заявлена кольорна температура 6000 Кельвін. Потужність, нагадаю, 45 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світло-тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв.